Смачно. Страшно туди залазить.
Дякую подорожам за такий чудовий досвід.
Sausage буріто. У вас обов'язково пограбують. Хостел номер 5. Отака.
А тут...
Здрасте. Чудово.
Привіт! Напевно, в цьому випуску я буду розповідати про багато цікавих речей, але насамперед я розповім про те, як я пережила два землетруси.
Якось це гучно звучить, пережила, пересиділа собі спокійно, потрусилась і все. Окрім цієї історії та гарних центральноамериканських пейзажів, я ще покажу вам, як видно виверження вулканів з великих міст, найгарніший Макдональдс в країні, трошки смішних речей з секонду, музей мистецтв, а завершимо святкуванням Нового року на Великому озері. Гарного перегляду!
Вже ніч, весь хостел спить. Сьогодні цікава історія. Як мені повідомив Google, перший був магнітудою 5,1, а другий 5,4. Епіцентри були в морі, так що місто, де я була, не постраждало. Перший раз трухануло трошки, таке відчуття, як хтось так підкинув мій хостел, як ляльковий домик. Це почуття ні з чим не сплутаєш, тому що твій організм каже, що щось не так. Зазвичай все, що стабільне є, це земля під ногами. А тут, для справочки, найсильніший землетрус країни стався десь 50 років назад, і він був магнітудою 7,5 балів. Після першого пройшло десь години дві і почався сильніший землетрус, так як ми були ближче до його епіцентру, і це вже тривало секунд 10. Мерехтіло скло в усіх вікнах, і це, знаєте, дає такий ембієнт, що у тебе адреналін починає качати, і тобі стає страшніше, і ти починаєш думати, так, де який стіл, щоб якщо що сховатись, де там найтовстіша стіна, щоб сховатись там, у дверях. Коротше кажучи, мозок починає працювати на самозбереження. Хоча я розумію, що у деяких самозахист може бути це оцей ступор чи паніка. Ну в мене начебто мозок працює в стресових ситуаціях. Як мінімум, я хочу в це вірити. Дякую подорожам за такий чудовий досвід. Що цікаво, це не перший землетрус в моєму житті. Колись, я пам'ятаю, я відпочивала в Одесі, і мене також трошки трухануло, а потім наступного дня я дізналась, що був землетрус в Молдові, який трошечки віддало на Одесу. Тож я в цих справах вже майже експерт, вважайте, 3 рази за життя. Гватемала лежить в активній сейсмічній зоні, та землетруси тут абсолютно нормальне явище, але щоб за тиждень, перший мій, пережити одразу два, цього я не очікувала взагалі. Я рада, що хоч люди почали ходити, шуміть, то я не відчуваю, що я тут тільки одна, яка Наводить цю суєту вночі на пів на дванадцяту в кінці кінців. Останнє перед сном. В інтернетах кажуть, що в Гватемалі існує розвинена система моніторингу сейсмічної активності і попередження населення про всякі землетруси і вулкани. Але гватемалець, у якого я ночувала в минулому місті, він мені сказав, що він ніколи в житті не чув сирен, йому ніколи в житті не приходили смски. Тобто він не знає про таку систему сповіщення населення, як мінімум в нього такого досвіду ніколи не було. 0 днів, як нас не обманював інтернет. На добраніч та солодких гватемальських снів. Це що там, свічки в столі, чи що це за мандарини капуста? 7 чи 8 доларів за добу. Непогане місце, але соціалізації поки тут було нуль. Ніжки в жахливому стані, бо покусані комарями. Я і в термушці, і в куртці, а мені все ще холодно. Що це таке? Я поїхала з Європи, щоб зиму ніколи не переживати. І я постійно тут ходжу і тулюсь, ютюсь, постійно під ковдрою, постійно в 10 шарах одягу. Це взагалі неприпустимо.
Перед кожною поїздкою в бус заходять продавці зі смаколиками та музики. Це їх єдина робота, а працю треба поважати, тож підтримуємо місцевих. Цей автобус провезе мене годин 5 до міста Антігуа, колишня столиця, яка має колоніальну архітектуру, щоденні виверження вулканів, а також це місто пережило декілька міцних землетрусів, після одного з яких столицю перенесли до Гватемали-Сіті. До речі, туристи приїздять сюди насамперед для походу на вулкан Акатенанго, який розташований в 10 кілометрах від міста. Саме з його вершини можна зблизька спостерігати виверження сусіднього вулкану Фуего, особливо вночі, коли яскраво червону лаву видно на фоні зіркового неба. Мені повезло знайти класну компанію по каучсерфінгу, з якими ми тусили весь час, от вони мені про це й розповіли, бо я по походах не ходжу. Можливо, колись щось зміниться і я повернуся заради того, щоб сходити в цей похід, але я маю з цього приводу великі сумніви.
Яку пташку ви хочете сьогодні? Папужок, канареєчок чи курок?
З початку подорожі до цього моменту кількість речей збільшилась вдвоє, але враховуючи, що місто холодне, на мені завжди була як мінімум термушка та куртка, тож все влазило в один рюкзак.
Хто сказав, що щастя не можна купити? Раз на місяць я ходжу їсти прям смачно, і в цей раз я познайомилась з власником японцем, з яким ми обмінялись подаруночками. Отака хороша історія. До речі, два слова про їжу. Все-таки дуже багато інстаграмних місцинок в цьому місті, але я щодня ходила в одну й ту саму столовку, де стоять черги. До речі, ось і бабуся, яка сиділа зі мною в тій черзі. А чому вона сиділа? Бо там готують неймовірну курку гриль. Смачніше буває тільки вдома.
Мене поселили отуди. Ну, це дуже високі стандарти <laughs> для мене. Зараз я вам покажу, наскільки це страшно туди залазить і наскільки це негарно виглядає. Щас почекайте. Але насправді прикольно, тому що абсолютно світонепробивні шторинки. Все, була Лаврік і нема. А ще, звісно, як і має бути в таких місцях, окреме світло, розеточки дві штуки. Ну і я попросила ще один пледик, тому що дубак плюс 10. Після мексиканських плюс 32. Як торгуватись з хостелами? Я перевірила онлайн, що найдешевше це $7. Але відгуки були такі собі і у другого, і у третього, і у четвертого, а от у п'ятого була ціна повище, але відгуки були набагато кращі. Це я про цей хостел, хостел номер 5. І я прийшла до них без резервації, без нічого, кажу: люди добрі, кіко коштує, якщо я залишусь тут на 4 ночі готівкою. І вони мені сказали таку саму ціну – $7. Треба просто прийти до них в гості і сказати: дайте мені найкращу вашу ціну. Тут немає локерів, тобто мені треба залишати ноутбук і думати, що він тут і залишиться. Але насправді хто сюди буде залазити, щоб щось вкрасти? То в мене таке саме найдорожче тут під подушкою, а все інше там десь в кутку за вами. Тобто все в цьому хостелі хорошо, окрім оцієї висоти. Я, звісно, лунатик, але я по ночах не ходжу. Типу, я можу поговорити, посидіти, щось там злякатись, подьоргатись, але щоб встати і кудись піти, це дуже рідко. Нещодавно це сталося в Мексиці, щоправда. Але давайте про це не будемо думати. Ну, це двері закінчуються, ну скільки, ну двометрові, напевно. І от починається ліжко. Якість королівська, а ціна народна.
Постійна рубрика з місцевих секонд-хендів. Ніколи не проходжу повз, бо знаю, що всередині на мене чекають дива локального стилю. До речі, завдяки розумному другу я тепер в курсі, яку я цим закриваю потребу. Це азарт. Так, азарт того, що можна знайти унікальну одежинку, про яку ти мріяв все життя. А от якщо ти туди не зайдеш, не подивишся, не спробуєш, то ти й не дізнаєшся про це ніколи. Така собі лотерея. Дуже цікаво, які є види дофаміну для мозку, що він тільки не вигадує. З усіх оцих переміряних мною речей, перетроганих рядів одягу я знайшла перлину мистецькості.
Увага, увага! Зелена бісерна свиня, яка продовжила цю подорож разом зі мною.
Я думала, це обізянка, а це Ельза і сеструха з мультика.
Також не втрималась і від однієї футболочки собі. А вже в сувенірних рядах та на місцевих маркетах я брала пару речей батькам, пару друзям, і от саме так об'єм мого рюкзака і збільшувався.
Добрий раночок з гватемальського Макдональдсу. Це, наприклад, мій класичний набор того, що я замовляю в Макдональдсі. Пиріжок з сиром, кава з молочком, sausage буріто. Все ще по-мексиканськи дуже. Оладки з сиропом кленовим та такий собі макмафін збери сам. Булочка, котлетка і яєчко. <laughs> То що, зараз будемо наїдатись з вами. Це таке чудо, що я встала о 7 ранку, зібралась, і от я тут. Я взагалі не така, щоб вже була й голодна, але як все це понюхала, побачила, то вже я і не проти щось скуштувати. Починатиму з сосісочного буріто. Воно невелике, тепленьке, гарненьке, щоб оце шаурму так давали в Дніпрі. У нас вона отака. Мій мозок дупля не віддає, чи воно гостре, чи ні. Може, й не дуже естетично, але склад – це сир, котлетка, якісь помідорки та ще яєчко. О боже, воно тече все, господи, який соковитий буріто. Маю визнати, що це смачно. Дуже не по-макдональдсному на смак. Помідорки з цибулею поплили. Поплили за пригодами. Так прикольно, що це в контейнері все подали. Екологічний світ однієї серветки. Ну нічого, ми маємо булочку, на яку ми обережно кладемо котлетку. Накриваємо це все
Подушкою з омлетику і шапочкою з хлібчику. Хоч і не вистачає якогось майонезику, кетчупу, гірчички, але в цілому смачно. Слухайте, я маю вам зізнатись, я так нажерлась цим буріто, що я вже не хочу не бутерброд, не панкейки ці з сиропом. Ну, звісно, що пиріжок з сиром я з'їм. Від цього не можна відмовлятись, це грішно. Але такий собі напівогляд вийшов, тому що, ну, якщо чесно, я не хочу об'їдатись, коли організм каже «не надо». З цікавого, в Гватемалі Макдональдс – це не дуже дешева їжа, ну, в принципі, як і в Україні. Напевно, відсотків на 40 дорожче, ніж можна знайти на стріт-маркет їжі чи в якихось місцевих кафешках, забігаловках. Тож Макдональдс – це таке трошечки привілейована їжа. Ця вся краса, яку я замовила, коштувала всього $7. Дякую за розуміння, що мені не треба обжиратись. Отакий гватемальський Макдональдс з буріто. Хай щастить. Пока.
Національний художній музей Гватемали розташований на території Королівського палацу, який датується 16 століттям. Доіспанська ера, якими вони були і що сформувало те, ким вони є зараз, походження всього. Колоніальна епоха, пишність зображень, живопису та срібних виробів, продукт злиття європейських впливів із доіспанськими виразами. Музей має понад 800 квадратних метрів виставкової площі, а найдавнішим роботам більше 3000 років. Буквально за квартал в будівлі колишнього університету знаходиться інший музей колоніального мистецтва – живопис, скульптура та меблі колоніальної епохи. Цікаво, що той музей надає послуги, наприклад, реставрації меблів, а також там розташована столярна майстерня. Переїхала в столицю жити у науковця по каучсерфінгу. Це був саме той випадок, коли ви з хостом постійно сваритесь, але й при тому обожнюєте один одного. Так як він мене намахав своїми тривогами, я вам просто маю розказати про безпеку. З його слів, ходити по місту, по столиці з телефоном не можна, бо його вкрадуть. Сідати в автобус в час заторів також не можна, бо вас обов'язково пограбують. А з мого досвіду треба просто адекватно себе вести та дивитись на оточуючі вас контексти. Тобто раціональна тривога, раціональний страх – це дивитись на зони столиці, не ходити в кримінальні, там, де і поліція не доїжджає. Це всім відома інформація, з якою ви просто маєте ознайомитись перед приїздом.
А от нераціональний страх – це бачити протест та розвертатись від нього, бо начебто скупчення людей – це ризик. Відвідуйте столицю, дивіться центр міста, їжте смачно, розмовляйте з людьми, просто робіть це вдень. Вночі не треба шукати пригод, бо вони знайдуть вас самі.
А що ви думали, ми в Парижі? А ні, ми в Гватемалі.
Hermanos, hermanas, el Señor esté con ustedes. Se les proclama la buena nueva de nuestro Señor Jesucristo según San Lucas.
Вечір в вулканах – один з останніх гватемальських спогадів. Тут дуже приємно, але прохолодно. Хочу в тепло. Якщо чесно, хочу додому.
Який був план на новий рік? Спершу я прибуваю в місто Панахачель та чекаю там на друзів. Окрім хостелу, який був схожий на казарму, я щовечора ходила дивитись на неймовірно гарячі заходи сонця. Містечко знаходиться прямо на озері Атітлан, та воно оточено вулканами, в принципі, як і в інших місцях цієї країни. Купляла сувеніри, налаштовувалась на Новий рік, а потім моторна наубережна лодочка перевезла мене через озеро, щоб дістатись місця, де ми вирішили винайняти кімнатку на трьох. Гуляти, їсти, святкувати. Для всього цього ми обрали місто Сан Педро, тому що знали, що тут буде проходити техновечірка 30 та 31-го.
Я нічого не хочу сказати, але ви бачили колись такий вигляд з ресторану? Боже мій! І що я тиждень робила в столиці? Поясніть мені.
Насправді всіх тягне на це озеро, бо тут досить специфічні поселення. Є ще такі міста, як Сан Хуан і Сан Пабло, кожне з яких має своє, так скажімо, призначення. Одне приймає багато медитаційних ретритів, магазини з таро та кристалами, духовне самопізнання тощо. Інше має багатенько музикантів та хіппі. Це місто пригощає тебе травичкою для паління в будь-який час дня чи ночі. Тож на озері кожен знайде собі своє місце. Взагалі так відчувається Гватемала в цілому.
Місце, де можна зібрати всіх собак, як покемонів. Ну, здрасте, чудово.
Щоразу, як підходить новий рік, в моєму житті це холодні, самотні часи, коли не зрозуміло, як проводити святкову ніч. Ти оцінюєш минулий рік, наївно будуєш плани на наступний. Іноді такі повернення в реальність та швидкоплинність часу просто лякають. Один єдиний раз я провела новорічну ніч сама з собою. Це було ще в Дніпрі, ближче до опівночі я пішла в сусідній будинок, який має відкриті балкони, які для мене слугували як оглядовий майданчик з видом на все місто. Оце я там стояла, розмірковувала про життя, а коли настав календарний момент переходу в новий рік, то з вікон усіх домів пішла хвиля радісних привітань, всі почали кричати, співати, з деяких вікон, до речі, було видно бенгальські вогники, салюти вже тоді були заборонені, то я просто дивилась на нічне місто, а як замерзла, то вже пішла додому. Після того я вирішила, що такі драматичні святкування мені ні до чого, та завжди намагаюсь знайти компанію.
5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! What a nice
Виходить якесь відео відвертих історій, тож ще одна маленька деталь про мене. Купила гарнющий блокнот по знижці, попросила якогось мужичка, який купував катану, пробити мій планер другим товаром в чекові. Дай Бог йому здоров'я. Цього року вирішила повторити ідею, яку побачила в інтернетах, та розширити свій календар настрою ще й на інші пункти. Записала різні цілі на рік, мрії, сподівання. Та й все, давайте на цьому закінчувати випуск. Наступні відео будуть вже з Сальвадору, тож прощайтесь з Гватемалою разом зі мною.
Дякую за перегляд. Не забувайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре. Це була Оля Лаврік з нічного гватемальського хостелу. Пока!
Ще сьогодні записувала тіктоки та зробила такий мейк, але пора спать, так що пішла вмиватися. Хова.